О, привіт! Зараз ми з вами погрузимося в хроніки Тіктоку. Звісно, це в тенденції мого каналу обговорення соціально-політичних проблем відходить від типажу, але я думаю, це недалеко пішло, тому що там є доволі багато цікавого. І в цілому я би не сказав, що там і є прям вогонь якісного контенту, але цей контингент людей, який там знаходиться, він заставляє задуматися, що з суспільством щось не так. І ми з першим, ким зіткнемося, це просто з оцим.
Ні, ну ви скажіть, ну все нормально, ну їм кавун нормально, ну чого ти прийшло, на? Та вступися від мене, на. Чого ти таке уперте? Все. Фаст.
На хвилинку це відео зібрало близько 2 мільйонів переглядів. І 175 тисяч лайків. Це так, просто до купи. І це все вказує нам на те, що можна просто зняти відео, як в тебе корова краде кавун. Ой, я вибачаюся, бик. Ніякої дискримінації биків в цьому відео не повинно бути. І це означає те, що я просто відкидаю монтаж, навіть не роблю прев'ю, ніякої розмови і нагрузки, і я стаю мегапопулярним. Насправді це все жарти, але що буде ось цим малим через його доволі величезну популярність? Він полюбе почне далі розвивати свої соціальні мережі, і це все призведе до того, що він не буде ніякої кості нести в плані контенту, розмови нагрузки, і він просто стане як одна дуже цікава особа. Але яка? В цілому це не проблема самого цього пацанчика, а самих глядачів. Вони не дуже хочуть якісний контент, і більш розмова нагрузка зводиться до
Людей чомусь неймовірно лякає те, як я виглядаю на тлі ось цих дверей або ось цієї шафи. Зараз я вам поясню чому. О, ні, я одного зросту з дверима і з шафою. Як так сталося?
того, що, здається, цю дівчинку звати Соня, і, ну, в принципі, вона виглядає доволі мило.
Ти попав? Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Николай, блядь, ідіот тюрми, блядь. Все, оформляй його нахуй. Сейчас я
І вона пояснює глядачам, що таке кут огляду. І тут претензій до неї толком ніяких нема. Це відео набрало також близько 2 мільйонів переглядів. А тут питання до глядачів, що вони такої банальної речі не розуміють. І можна сказати, що це в якійсь мірі прикол і з неї рофлять. Насправді ні. Люди доволі тупі. І вони це не раз доводять.
Що може бути цікавіше, чим робочий походеньки TikTok?
Я хочу вмерти, блядь. Заставили мене йти на роботу. В 6 часу рано, блядь, треба було встати. Я встав, ідемо в Манхеттен, великий в город. Мало, мало постояв там, поникав, що там всі. Я ніч не знаю, що там треба робити на стройці. Так що я просто стояв так, як супервайзер, блядь, никав, як всі роблять.
В цілому, я навіть не знаю, що тут толком і коментувати. Як я зрозумів, цей пацан, він виїхав в Америку і пішов працювати на будову. І його робочий день складається з того, що він просто прийшов, подивився вправо-ліво і його відправили в машину для того, щоб просто не виписали штраф. Це в плані геніальності доволі кльове відео, але на відміну від інших попередніх, тут пацан вже використовує якийсь рівень монтажу. То можна сказати, що ми йдемо в доволі правильному руслі для того, щоб знайти реально якісний і охеренний контент. Я надію, що ми його все-таки нині знайдемо.
Я думаю, це не секрет, що велика частина моїх глядачів чоловічої статі. Так от, сьогоднішнє відео присвячується саме цій частині. Любі чоловіки, одягалка сьогодні для вас. Сьогодні все для вас. Гарна білизна для вас. Навіть
Незважаючи на те, що мені доведеться потратити лишні пару кліків монтажу для того, щоб просто замазати її тіло, я думаю, ви догадуєтеся, що вона знаходиться не зовсім в одязі, а в купальнику, а YouTube таке не дуже полюбляє. Головна суть цього відео полягає в тому, що там доволі кльова рекламна інтеграція і те, що з нею буде через 10 років, а банально вона нікому буде не потрібна. Звісно, вона ще буде відносно молодою і там може бути 28-30, але питання, для чого 30-літня, якщо є молода 20-літня, 18-літня? І в неї нічого не залишиться, крім, як то кажуть, былої слави. Але тут вона хоча б ще відкриває рота. Трансляції Тіктоку – це, можна сказати, тема для окремого відео, хоча там толком немає що брати, тому що в більшій мірі воно складається з двох аспектів. Перше – це банально те, що людина поставила табличку ззаді, ось розговоріть мене, я вам 500 гривень, 100, 200, і, скоріше всього, це відео просто знято 5 хвилин і впускається по колу. А друга частина трансляції складається з того, що дівчина просто або хлопець повторюють одну і ту ж саму фразу тисячі, сотні разів.
Але насправді головна проблема цих всіх коротких відео полягає в тому, що вони, звісно, зараз є в всіх соціальних мережах по типу TikTok, Instagram, YouTube Shorts. Вони просто забирають концентрацію в людей. Тобто буквально ніхто не може триматися довше 10 секунд, якщо це не якийсь умовно рофл чи мем, і якщо там не просувається якийсь розумовий контент. Для прикладу можна навести
Ну, там, де Притула з коміком Тимошенко, здається, обговорювали Юлю на рахунок того, що заходили до неї на сторінку, а в неї там, в принципі, немає ніяких ні зборів, немає ні допомоги, нічого там, ні в збережених, ні в постах, тільки там красива, ярка картинка.
Ага. Ага. Угу. Угу.
От, і вони почали обговорювати про те, що це зараз не окей, що зараз такого не
Притула почав.
інтерв'ю для того, щоб утримати аудиторію, а тема доволі цікава на рахунок Юлі Верби. Чесно кажучи, я не дуже знаю, що це за така конкретна особа. Я про неї десь раніше чув, але не вникав. І там говорять доволі цікаві речі, але для того, щоб утримати аудиторію, просто впустили на фон якусь ігру. Я, до речі, не знаю. Якщо ви знаєте, що це за ігра, напишіть, будь ласка, під коментарями. Ну, але незважаючи на те, що в TikTok море тьма тьмуща не дуже хорошого і якісного контенту, є і те, що також доволі популярне, і я радий за те, що такі ідеї просуваються. І зараз ми з вами за ці відео поговоримо, за цих креаторів, але перед тим я був би вам вдячний, якщо б ви підписались на мій Ютуб канал, також телеграм канал, буду дуже вдячний за підписку на нього. І якщо ви поставите лайк, я буду вам чрезмірно і неймовірно вдячний. Продовжуючи, перший, про кого хотів би я поговорити, і я вважаю, що це доволі важливою темою для суспільства України в подальшому, це за бодіпозитив. Але правильний. Жінка, її звати, якщо я не помиляюся, Руся, і вона захищала нашу країну. Не знаю, як зараз, але вона втратила ногу, і вона просуває ідею того, що, звісно, вона хоч і без ноги, не така, як всі, але вона цього не соромиться. І в цілому я радий за те, що її відео набирають доволі немалу кількість переглядів, навіть набагато більші, чим попередні до того. І це гріє душу того, що більшість людей починають розуміти те, що треба таких людей підтримувати, які втратили кінцівки.
І я дуже вдячний цій молодій дівчинці за такий доволі якісний контент. Якщо повернутися до більш розумового контенту, здавалося би, на перший погляд, що в TikTok ти нічого не знайдеш, крім якихось подкастів з слаймами на фоні. Ну, на крайній випадок, щось прям максимально замонтажоване, але без оцього живого аспекту. І насправді це так і ні. Я нині би хотів поговорити про такого цікавого персонажа, як Ель Віка.
Так, ти абсолютно маєш рацію.
Жартую.
Перше, де в Україні було чи не найбільше повстанців проти радянської влади?
На Донбасі.
Цими повстанцями були прості робітники та шахтарі. За це одних засилали в Сибір, а інших.
Її історичні відео передаються неймовірно легко, і це вражає як доволі тяжкий предмет, такий як історія, він є вагомим в нашому суспільстві, і загалом я вважаю, що історію повинні всі знати. Вона доносить якісь історичні факти в такій легкій манері і з їхньою первинною суттю, що ти розумієш, на перший погляд здавалося би, що контент в неї доволі легкий, але насправді вона робить неймовірно титанічні зусилля для того, щоб просто отримувати цей рівень. І в цілому я цій особі також вдячний, як і попередній, але за просування саме історичного контенту, тому що він є важливим в сучасних тенденціях нашого суспільства. І в цілому я щось дуже заговорився, і я не думаю, що ця частина відео буде настільки цікавою, як попередня, але відео підходить до кінця, і, як то кажуть, я буду вам вдячний за вподобайку і підписку на мій телеграм і Ютуб канал.